Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині, і матуся, й господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у мандрівку. Але не звичайну мандрівку. Ми будемо подорожувати космосом. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми в космос вирушаємо, бо о нім всього не знаємо. Ми місця скоріш займаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! І швидко відлітаємо. Поки наш корабль набирає швидкість, скажіть, будь ласка, тато, мамо, брат, сестра, дідусь, бабусь – це все родина. А хто у родині головний? Хто піклується про всіх? Вірно, тато. Так само і наша Земля має свою родину. І називається вона Сонячна система. Чому сонячна? Так, тому що Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе інші планети. Сонце начебто за руку тримає біля себе планети і не відпускає їх, щоб вони не розгубились. У величезному космічному просторі у кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця, і називається ця доріжка орбітою. В сонячній системі відомо 8 планет. Найближча від Сонця планета – це Меркурій, на якій відбувається різка зміна температури вдень і вночі. Друга планета – Венера, на якій є гори і вулкани. Третя планета – це Земля, голуба планета. 2/3 її поверхні вкриті океанами. Єдина планета, на якій є життя.
Четверта планета – це Марс. Її ще називають червоною планетою. Вся її поверхня покрита вулканами і кратерами. П'ята планета – це Юпітер, планета-гігант. Юпітер – газова планета, якої немає поверхні. Шоста планета – планета Сатурн, відома своїми кільцями, що складаються з пилу, каміння і льоду. Сьома планета – це планета Уран, сама холодна планета. Восьма планета – це планета Нептун. На ній вирують найсильніші вітри. А ще є у космосі астероїди. Астероїди іноді називають маленькими планетами. Вони схожі на звичайні планети і також рухаються по своїй орбіті, але вони значно менше за розміром і часто неправильної форми. Діти, а яка ж планета найкрасивіша? Так, планета Земля. Земля, де живемо ми з вами. Планета Земля має багато синього, зеленого та жовтого кольорів. Синім воду позначають, океани і моря. Всюду ріки протікають, розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити словом мушу. Суша там, де зараз ми, суша, де нема води. Що зеленим, то ліси, планета легені. Неймовірної краси, зелені-зелені. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з планетами Сонячної системи. Нам час повертатися додому. Діти, вам сподобалась така мандрівка? Так, дійсно, і мені теж сподобалось. Отже, я вам кажу до нових зустрічей. До побачення!